Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Кому погано жити від того, що ви є? Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Ваша сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Кому погано жити від того, що ви є? Сигніфікація даної людини. Ваша ситуація з даною людиною. В яких стосунках ви знаходитесь, що саме відбувається або відбувалося? Що потрібно вам робити надалі стосовно даної людини? І порада. Варіант по першому варіанту – ваша сигніфікація. Бажаєте досягнути стабільності? Проявляйте терпіння. Або потрібно, вам говорять те, накопичити ресурс. Проявляйте терпіння, не знаходьтесь в негативному емоційному стані, в внутрішньому роздрайві. Для того, щоб мати результати або реалізацію саме того, чого ви бажаєте, ви повинні бути ресурсною, щоб діяти і активно діяти в подальшому. З часом ви здобудете шанси можливості досягнути стабільності стосовно фінансового благополуччя і достатку, але на даний момент проявляйте терпіння, не зливайте енергію у негативні думки і не дійте бездумно. Кому погано жити від того, що ви є? Жінці. Або навіть декільком жінкам. Скажу так. Королева кубків емоційна, інтуїція дуже добре працює в неї, яка взаємодіє з верховною жрицею, або вона є верховною жрицею, або декілька жінок, або одна жінка, яка бажає для себе розвитку стосовно, можливо, практик, езотерик, або загалом бажає реалізувати власні плани. Фрік показує дану людину, деградуюча особа, на затемнення буде закривати шляхи, щоб ви не реалізували і не реалізувалися, не змогли досягнути того, чого прагнете в своєму житті.
Скажу так, навіть якщо ви і не маєте розуміння, хто ця людина, все буде відбуватись стосовно даної ситуації по справедливості, тому ви не повинні турбуватися. Дана жінка відкриє для себе ящик Пандори. Саме для того, щоб трансформувати своє життя. У вашому житті вона з'явилася для того, щоб трансформувати своє життя. Ви є та людина, завдяки якій їй надасться шанс, можливість змінити ситуацію в своєму житті. Але є тут два шляхи. Чи забажає вона загалом змінюватись і йти в дану трансформацію? Ну, це вже вибір за нею. Що вам робити стосовно даної ситуації? Ну, саме головне, що не боятися. Якщо є негативний вплив з боку партнера-партнерки, більше натяк іде на жінку, то якщо ви чоловік, варіант по першому варіанту, то тут саме може резонувати, що партнерські стосунки в особистому житті. Ну, тобто та жінка, яка бажає результативності при взаємодії з вами. На даний момент не потрібно боятися, що в даних стосунках ви не здобудете того, чого прагнете. Навпаки, ви повинні відсікати дану людину. Ну, тому що дана людина з'явилася в вашому житті для того, щоб вона пішла в подальшому в трансформацію. Але чи забажає вона, це вже вибір за нею. А вам немає сенсу боятися. Ви повинні на цю ситуацію поглянути з точки зору ефективності і результативності. Ну, якщо ви здобуваєте те, чого бажаєте, ну, я не думаю, що дана ситуація дасть вам можливість реалізуватись. І дані стосунки дадуть вам можливість реалізуватись. Єдине, що прояв терпіння, можливо, ситуація потребує, щоб якщо ви і не здобуваєте в даних стосунках того, чого бажаєте, тобто безрезультативність є. Або, наприклад, якщо це бізнес, власна ваша реалізація, то ви боїтеся, що ви при взаємодії там з партнером або колегою, або загалом взаємодієте ви тісно з якоюсь людиною при реалізації, то ви боїтеся, що не здобудете результативності при взаємодії з даною людиною. Вам говорять про те, що ви не повинні насамперед боятися і не повинні бути невпевнені в тому, що ви досягнете того, чого бажаєте. Бо ви налаштовані на неотримання результату того, чого прагнете, не досягнення стабільності.
А вам говорять, що ви повинні бути налаштовані на те, що ви будете працювати, вкладатись, і свято буде на вашій вулиці. Якої би сфери життя не стосувалося, все залежить лише від вас. Пропрацьовуйте стратегію, йдіть в реалізацію. Повільно, але чого потребує від вас ситуація? Діяти. А вже як буде складатись дана ситуація, тому що в декого буде ситуація складатись так, що партнер в особистому житті або партнерка, з яким або з якою ви будете в стосунках, не та людина, з якою ви можете розраховуватись на довгострокові загалом позитивні результати. В неї свій шлях, вона для себе відкриває ящик Пандори, і вона повинна піти в трансформацію. А ви, у вас свій шлях. Ви повинні рухатись до благополуччя і достатку. Тобто в подальшому ви зустрінете саме ту людину, з якою ви зможете побудувати ті родинні стосунки і святкувати, радіти, наповнюватися взаємодії, взаємності. І йти в подальшому в реалізацію вже. А от з даною людиною, якщо ви не здобуваєте, і ви вже маєте розуміння, що ви не здобуваєте того, чого бажаєте, так боятись не потрібно. І не потрібно думати, що саме ви винні в тому, що немає результату в даних стосунках або при даній взаємодії. Ви не винні ні в чому. Ситуація саме складається так, що дана людина з'явилася в вашому житті для того, щоб в подальшому йти в трансформацію. Але ніяк з цією даною людиною ви не зможете здійснити перехід на наступний етап. Хоча вона розраховує на те, що вона здобуде з вами шанс, можливість. Хоча ми дивимося, кому погано жити від того, що ви є. Вона загалом не налаштована на позитивні результати. Вона бажає негативно впливати, закрити вам шляхи і мати гармонію в своєму житті. І тут більше резонує по першому варіанту протистояння двох жінок. Тобто кверент по першому варіанту, якщо ви жінка, то вам протистоїть жінка, яка заздрить. Ви взаємодієте з нею, але ви налаштовані на те, щоб мати результати при даній взаємодії. І боїтеся, що, розумієте, на даний момент, якщо ви спілкуєтесь певний період, то ви не маєте результатів в даних стосунках. А вам говорять про те, що свято буде на вашій вулиці, але не з цим партнером, не з цією жінкою. Вона завдяки своїй негативній діяльності, негативному впливу на ваше життя, вона для себе відкриває ящик Пандори і йде в трансформацію. Ви йдете в свою трансформацію. В подальшому ви здобуваєте шанс, можливість досягнути стабільності і досягнути благополуччя і достатку, реалізувати власне плани стосовно особистого життя і вашої реалізації.
Визначаєте у кожного свої пріоритети. Тобто, якщо ви бажаєте, наприклад, на даний момент, і перше, що турбує вас, це особисте життя, то от насамперед акцент йде на особисте життя. Але загалом вказівка йде на те, що ви досягнете благополуччя і достатку, тобто створення родини, довгострокових тривалих стосунків, зустріч з чоловіком, жінкою, партнером, партнеркою, з яким і зможете в подальшому отримати результат, отримати ресурс, отримати результативність в даних стосунках, благополуччя. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Активно дійте, відсікайте. Те, що повинно піти з вашого життя, не потрібно залишати. Якщо вона повинна піти в свою трансформацію або він, то хай йде ця людина з вашого життя, а ви йдете в нове починання, а і активно дієте при всьому цьому. Ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, що чомусь саме обставини або ситуація складаються не так, як ви б того хотіли. Ситуація, обставини складаються так, як вони повинні складатись. І ви це повинні розуміти. Дякую. Кому погано жити від того, що ви є? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, ви молитесь, мрієте, бажаєте йти в реалізацію власних планів зовсім іншого напрямку, тобто досягти того результату, якого прагнете в своєму житті. Видно, що тривалий час ви не здобуваєте шансу можливості, результату, результативності в своєму житті. Знаєте, чого бажаєте, але не маєте шансу можливості. Кому погано жити від того, що ви є? Самотній відлюдник. Проявляє силу на даний момент, але в самого закриті шляхи. Прагне здобути для себе шанс, можливість реалізувати і реалізуватись. Він прагне перемогти, досягнути успіху. Ну, всі думки про вас, про ситуацію, про взаємодію з вами. Конкурує. Дана людина знає, що ви не маєте можливості шансу на даний момент реалізувати і реалізуватись. А сам проявляє, що знаходить для себе шанси можливості перемогти, тобто здобути успіх порівняно з вами. Він свій шлях, власне, ті результати, які він має, він порівнює з вашим життям. Що маєте ви, що має він. Ну, самотній відлюдник – це може бути і жінка, яка вважає себе сильною, а знає, що у вас закриті шляхи і немає можливості реалізувати і реалізуватись. Ну і вважає себе переможцем в даній ситуації.
Що вам потрібно робити? Ну, насамперед, не звертати увагу. Трансформувати для себе, закрити цю ситуацію. Навіть якщо їй погано жити, то це її життя. Там вона собі буде розбивати серце, або вона, наприклад, звертається до жінки, щоб ви не отримували можливості шансу реалізуватись, щоб ви знаходились в внутрішньому роздрайві, в негативно-емоційному стані з розбитим серцем. Вам говорять, трансформуйте для себе, чітко визначайте, навіть якщо ви не розумієте насправді, але ви чітко можете визначити для себе, що саме розбиває вам серце, то от не звертайте увагу на це. Ви повинні це пропрацювати, відсікти і трансформувати загалом ситуацію в вашому житті. І рухатись далі, тому що закриття шляхів, я вам скажу, так, є негатив, але більше всього, що вона злорадствує стосовно того, що ви не маєте можливості шансів, а закриваєте самі шляхи ви, власне, своїми негативними думками, в тому, що знаходитесь в незадоволенні від ситуації, що не маєте шансу можливості реалізувати і реалізуватись. В когось саме так безпосередньо. Да, не потрібно боятися, що загалом ви не досягнете і проявлятися на емоціях, тому що цей страх і невпевненість, що ви здобудете стабільності або отримаєте те, чого прагнете, от емоції вам в даній ситуації не допоможуть. Ви повинні повільно, але рухатись, діяти, пропрацьовувати, не зраджувати самого себе. Вищі сили надаватимуть вам можливості, не дуже швидко зміни будуть відбуватись, але ви будете отримувати можливості, шанси реалізувати і реалізувати власне плани. І вони вважають вас ресурсною людиною. Єдине, що від вас ситуація потребує, це керувати своїм життям. У вас достатньо досвіду для того, щоб активно проявлятись, і ви отримаєте інформацію, шанс, можливість. Можливо, від керівника, від статусної особи. Таким чином зміниться кардинальна ситуація. Але говорять саме про те, і вищі сили, як вам говорять стосовно ситуації, в якій ви знаходитеся, тому закриваєте шляхи. От вони говорять, навіть якщо в даному періоді свого життя в тебе відбулися втрати, то не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані і зливати енергію в негатив. Ти повинна діяти зовсім по-іншому, щоб досягнути того, чого ти бажаєш. Вибір за тобою. От як ти будеш діяти, тобто ви кверент по другому варіанту, Будеш діяти в даний момент. Або ти все ж таки прислухаєшся до порад, що не потрібно негативно реагувати на те, що відбулося в вашому житті, і загалом, кому погано жити від того, що ви є. Ну, як би вона не відчувала або він не відчував себе переможцем відносно того, порівнюючи ваше життя, як ви розвиваєтеся, або навпаки не маєте можливості розвитку, і те, що він вважає, що він переміг саме по відношенню до вас, у нього він досяг успіху, і він відчуває себе переможцем. Вам говорять, ви здобудете шанс, можливість, і вищі сили розуміють, що ви ресурсна людина. Але в подальшому от, все буде залежати від вас. Якщо ви на даний момент будете знаходитись в стані розбитого серця, тобто серцева чакра, ви зливаєте в негативні думки, тому що незадоволені ситуації, не маєте шансу, не маєте можливості, безресурсні, немає енергії, деструктив, роздрайв внутрішній. Ну і коли ви отримуєте шанс, можливість, ви ж не зможете активно проявлятись, ви не матимете ресурсів, ви не матимете енергії. То от вибір отут за вами. Вибір, ваш вибір. Але думать стосовно ситуації, як вам діяти насамперед на даний момент, навіть якщо ви не бачите і на горизонті шансу можливості, але вибір ви повинні на даний момент зробити, щоб не зливати енергію, а навпаки накопичувати. Да, тому що ви отримаєте шанс рухати зовсім в іншому напрямку, йти в реалізацію, але це буде відбуватись в вашому житті повільно, не дуже швидко. Я не скажу, що це буде довгостроковий, тривалий період, ситуація не буде змінюватись, ні. Але й незрозуміло стосовно термінів, тобто скрита інформація стосовно того, скажу тільки так, що шанс, можливість рухати зовсім в іншому напрямку, змінити кардинальну ситуацію і реалізувати стосовно фінансового благополуччя і достатку ті плани, які ви маєте, і те, що ви бажаєте досягнути, ви здобудете шанс, здобудете можливість кардинально змінити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Порада для вас, кверент по другому варіанту. Емоційно знаходитись у рівновазі, в балансі, в наповненні стабільності, бути впевненою, не знаходитись в страху, в негативному емоційному стані і в ілюзіях, що ви не зможете досягнути того, чого прагнете, тому що ви здобудете шанс, можливість рухатись в нове починання. Але от порада, що я вже до цього вам говорила, потрібно знаходитись в емоційному балансі, накопичувати енергію, накопичувати ресурс, бути ресурсною, щоб саме коли ви отримуєте шанс, можливість рухатись в нове починання, то ви вже активно проявлялись і діяли.
Да, працювали, щоб ви могли працювати, вкладатись і бути ресурсною саме в даний момент. Ну, тому що ви зрадите. Тобто ви не зможете, не маючи ресурсів, енергії, ви не зможете активно проявитись і досягнути того результату. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.